Всім привіт, котики та кіски. Сьогодні будемо грати Free Fire. Так, ну що, поїхали! Let's go! Так. Е натискаємо сюди режим, вибираємо Battle Royale. Так, ну що, натискаємо старт. Так, все завантажується, чекаємо. A few moments later. Поки завантажується, чайок вип'ємо. Дуже смачно. Хто зараз щось їсть або п'є. Смачного та приємного перегляду. Та, як завжди, з мене відосик, з вас лайкосик. Натискайте мені буде дуже приємно. Так, все, чекаємо, завантажується. Five minutes later. Так, є. Так, якщо мене розробники Free Fire бачать... Розробники, будь ласка, звертаюсь до вас. Додайте, будь ласка, українську мову на Free Fire. Буде дуже зручно робити налаштування та грати. Будь ласка, прошу вас. Дякую. Так, все. Мапа Декстера. Так, давайте подивимось на мапу, де ми зараз летимо. Так, все. Ось тут, коли буде середина, будемо вистрибувати. Так, все. Так, чпунь. Так, летимо. О, давайте сюди, в блакитний ангар, там можна залутатися добре. зброєю та набоями, Та ХПшечку собі взяти. Так, давай шведесенько. Ні, ну ви бачили? Чую, що хтось зайшов. Так, давайте знову хотів е, тільки розвернутися, але мені здається, що він е, хедшот робив, тому що дуже швидесенько це вийшло. Так, ну знову до нього, але е, мені здається, в мене зараз, е, коли ось так ревью натискаєш, то тільки тільки пістолет, а вже ж там не дуже багато набоїв. Так, давайте сюди. О oh my гад. Дивимось, де ми зараз на мапі? Так, ну... Норм, майже центр. Ось так. Та ось так. Так, ну все, норм. Дякую. Це була тільки що доставочка. Буде прикол, якщо це був той самий, котрий спочатку мене виніс. что это бегает Так, її виніс його. О май май гад, о гад. Зона, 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 зона. Тікаємо. Так, а там один він був або ні? Так, було 10 залишилось гравців на мапі, зараз вже 5. Так, біжимо, бачите лівору е, у лівому куті зверху міні-меп. Там бачите, показує, що зона приближається. Так, 4 залишили, було 5. Гравців тільки що на мапі вже чотири. Давайте це всередину, а та трішечки підлікуємось поки що. Найс. Nice. Так, все. ХП фул повне. Так, три. 3 гравці мінус Я1, С2 залишилось. Давайте будемо чекати ось тут. Так, він з другої сторони був. Капець. Так. Ну що, давайте подивимось. А той стріляв, я у нього стріляв, але щось. Не влучив жодного разу. Так, давайте подивимось, хто виграє. Давайте йому натиснемо подобаєчку. То смайлик ось такий, чули, це другий. В нього стріляв, щоб мені здається, щоб хто його побачив чи що. Не знаю, чому він так стріляв. Так, вип'ємо чайок поки що. Дуже смачно. Хто зараз їсть п'є, смачного та приємного перегляду. Та як завжди, з мене відосик, з вас лайкосик. Натискайте мені, буде дуже приємно. Так, ви бачите, зона приближається. А другого ч... О! Тікай! Так, це буяг. Так, круто бачите, я третій з 50 на мапі.

Так, все. Так, що за мапа буде? О, Калахарі! Круто! Мені подобається ця мапа. Калахарі. Так, все. Давайте подивимось на мапу. Так. Десь коли буде ось тут на середині. Все. Без Так, треба швидесенько подивитися, що дає, Зброя, набої залутатися. Все, дякую. Щось є трішечки. Давайте подивимось всередині, що є. Бокс, але там в нього м, треба стріляти У мене поки що все є. два человека Kill. Так, Double kill. Мінус два чувачка. вже. Так, із Фул, окей. Так, що там де зона? Так, у нас поки що все норм. це до побачення треба туди бо там середина Та як? Та капець! Десять залишилось. Гравців на мапі. Капець я у нього стріляв. Так, ну що, подивимось. Така штука, я її, на жаль, не знайшов цього разу. Я вже декілька на знаходив, пробував. Ха, Ха, так тобі і треба. Так, мінус 7 вже. Я на неї кажу, що це міксер на Калахарі. Там так чпунька, такий горпун. Вилітає та можна куди завгодно, О, Вони як підтягує тебе. Ого! Це він, типу, так швидко побіг. А як це? Круто. Ось бачите, це міксер на Калахарі. Так, шість залишилось. Капець так швидисенько. О, поки він лутається, в нього стріляють. Щас вб'ють. Ага, стіну поставив. Ах, смачно. І що йде він дівся. Чи він його мінуснув? Щось я не встиг побачити. Так, хтось з нього стріляє знову. Бачите, він хоче міксером гарпуном туди стрільнути, бачите і підтягується. Круто. Так, знайшов. ХП йому зняв, але не мінусанув. Ага, у того, бачите, теж гарпун. Ага, йому покоцали стіну, розбивають стіну йому, стріляють в стіну, вона рушиться. Постріляли. Він стіну нову поставив, вони постріляли та вона розсипалась, Руйнують йому стіну. Він сюди прийшов, там, де той ставив стіну, о, знайшов, знайшов, знайшов. А як він так стрибає, щоб перестри... перестрибнути? О, Гренку йому кинув. Бо якщо просто натиснути перестрибнути, то не дострибнеш. А він як подвійний стрибок натискає. Це щось якісь приколяси. Він хоче бачити міксером туди на антенну. Так, зона приближається, зона, зона, зона приближається. О oh май гад, йому хренку кинули. Так, він в зону зайшов, бачили? Спеціально, щоб под кінець е -е, крути чувачки збираються, як завжди. І якісь стіни там ставлять, ще якісь приколяси. Так, вже мінус, так, залишилось два. Це два з ним, мені цікаво зараз. Ага, все, його мінусинули, все, бояк. Я 12 з 49. -й. Так, круто. Ну що, так сьогодні зіграли Free Fire. Що Тоді, як завжди, хто ще не підписався на канал, натискайте підписатися. Натискайте на лайк, натискайте також на дзвоник, щоб вам приходило повідомлення, коли в мене виходять нові відео. Також залишаю посилання. Ось тут граю Free Fire, ось тут граю Free Fire. Сюди підписатися на канал, то ось тут граю хору, жах і містер Мід. Натискайте дуже цікаво. А тепер дякую вам за перегляд, до нових зустріч, до побачення!